Бійці 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади перемололи танковий батальйон окупантів із 90-ї танкової дивізії Ерефії.
Мы самая могущественная страна в истории человечества.
Нагадаємо, що 30 березня окупанти кинули в атаку на цю ділянку танковий батальйон із 36 танків. До речі, це найбільший одночасний танковий штурм з початку війни. У цій атаці окупанти втратили 12 танків та 8 БМП. Причому не зовсім зрозуміло, чого вони взагалі намагались досягнути такими силами. З військової точки зору, подібні підрозділи необхідно кидати в бій для розширення вже здійсненого прориву. Проте на цій ділянці такого прориву не було. Отже, знову ми бачимо чергове російське «авось прокатит». Не прокатило.
Як на мене, я би виділив чотири основні точки і меседжі, повідомлення, які хотів донести цим інтерв'ю головнокомандувач. Отже, перше, ситуація складна, але, як він зазначив, на фронті вона й не буває проста, і не буває легка, і тому, в принципі, це нормально, як нормально в сенсі того, що триває війна. Для війни на сьогоднішній день не може бути простої ситуації. Вона дійсно складна, йдуть важкі бої, непроста ситуація, але наші сили стримують ворога, вдається стабілізовувати фронт. Ось це дуже важливий меседж. Крім того, пан Сирський сказав дуже важливу річ про Авдіївку. Хто слідкує за моїм каналом, той уже чув, можете подивитись мої попередні відео, коли я говорив про Авдіївку. І побачите, переконаєтеся в тому, що ця думка, вона багато в чому і збігається з тим, і ще тоді збігалась, що зараз говорить головнокомандувач. Отже, повідомлення про те, що з Авдіївки треба було відходити, тому що у ворога була перевага, це зрозуміло. У них дійсно була перевага в повітрі, на жаль, була перевага в засобах ураження, попри те, що російські війська понесли надзвичайно великі втрати, але наші сили, виснаживши їх і завдавши втрат, вимушені були відійти. І далі ключовий меседж, про який ви мене часто запитуєте в коментарях, з оборонних споруд. Щодо оборонних споруд, а яким чином потрібно було діяти? Що варто було робити? А чому не було оборонних споруд буквально на виході з Авдіївки? Я вже пояснював, що Авдіївка сама була містом-фортецею і великою оборонною спорудою. І далі, коли наші сили відійшли буквально там за 2-3 кілометри, 4 від Авдіївки, там, де були, ну, фактично села, і Авдіївка була на висоті по відношенню до низин, в яких перебували наші сили в цих селах, які важко було тримати і боронити через переваги, на жаль, у ворога в ландшафті в цій ситуації, то Наші війська виконували завдання стримувати ворога і відходити з боєм. Мета й не була стояти в 2-3 кілометрах від Авдіївки. Мета була вигравати час для того, аби лінії позаду розбудовувались, для того, аби підрозділи, які знаходяться 5-10 кілометрів, мали можливість обладнувати ці позиції. І далі абсолютно інші другі, треті лінії оборони. Про це й говорить головнокомандувач Сирський. Він і каже, ідея не була в тому, щоби лінія оборони розташовувалася в кілометрі від ворога. Ідея була в тому, щоб виграти час, а лінії оборони основні, вони знаходяться дещо далі. І от в одну з ліній оборони зараз російські війська і впираються на Авдіївському напрямку, яку намагаються пройти, через яку намагаються просунутися. Оце потрібно розуміти. Тобто це ситуація була абсолютно контрольована, і відхід був контрольований. Тому, власне кажучи, всі спекуляції і маніпуляції щодо цього приводу якраз і головком розвіює. Крім того, було названо цифру, щоб знову ж таки не було спекуляцій, що 25 військових, на жаль, потрапили в полон при цьому, і Україна буде все робити для того, щоб їх визволити. Тобто, перший меседж: ситуація дуже складна, бої важкі, але українські війська роблять все, щоб стримувати ворога і наносити максимальні втрати. Другий меседж, який прозвучав, що Україна готується до будь-яких сценаріїв. Для мене це очевидно з того, що було сказано про те, що якщо ворог піде на Харків, то це для нього стане там фатальною помилкою. І абсолютно правильно, тобто ніхто не каже, що цього сценарію взагалі неможливо. І от мені що подобається, що зараз обговорюють різні сценарії. Багато хто це сприймає, знаєте, таким чином, що ой, а що буде, ой, намагаються посіяти паніку, ой, така кількість російських військ готується до наступу, буде важче відбити. Це не для паніки, це для того, щоб потім не сказали про те, що ніхто не попереджав, ніхто нічого не говорив, а ми нічого не знали. Треба інформувати і говорити абсолютно про різні сценарії і готуватися до того, щоб їм протидіяти. Я думаю, що сценарій із цим наступом, він може виглядати наступним чином. От у мене, я в цих роздумах, скажімо, виробив один із сценаріїв. Російські війська будуть концентрувати свої сили там, де вони мали успіх. А успіх вони мали якраз на Донеччині, коли ціною великих втрат, але вдалося зайти в Авдіївку. І очевидно, що там, де в них зараз концентрується найбільше військ, де вони найбільше загрузли в боях, а це Авдіївський напрямок, це Часів Яр, це напрямок на Вугледар, Лиман, вони і будуть намагатися розвивати свій успіх. Тобто, навряд чи вони залишать схід взагалі і підуть на інший напрямок. Цього, мені здається, Це неможливо. Вони будуть намагатись там просунутись і виконати завдання із захоплення Донецької і Луганської областей. Про це, до речі, і говорить головнокомандувач. Він якраз і каже, що це буде план ворога, плюс спробувати просунутись на лівобережжі на Запорізькому напрямку. Вочевидь, мається на увазі якраз вийти і витіснити українські війська із тих позицій, які були відвойовані внаслідок контрнаступу українського у 2023 році. Ось це може бути напрямком удару ворога. Так от, я продовжую. Тоді війська зосередяться на сході. Вони будуть тиснути там. При цьому, я думаю, що ворог сконцентрує певні сили і засоби на кордоні Харківщини і Сумщини і буде вести обстріли інтенсивні прикордоння, буде намагатися наносити удари різними видами озброєння, ракет, бомб, керованих авіабомб з метою, ну, скажімо, посіяти паніку, деморалізувати і проводити терористичні атаки. Плюс створювати ілюзію, що от-от вони прорвуть на цьому напрямку фронт. Бої будуть носити такий прикордонний характер, наші сили теж будуть відповідати. До речі, тут скажу про авіабомби. От стався нештатний сход боєприпаса, черговий в Росії. Впали дві бомби в селі в Білгородській області, евакуйовували людей, але бомби не розірвалися, вони впали. Тобто таких нештатних сходів, я думаю, буде ще більше насправді. І це про якість. Я думаю, що дуже багато буде нештатних сходів ось цієї ФАБ-3000. Чомусь мені так здається, що вони будуть намагатися її розганяти, а вона не буде долітати до позиції і на територію України, і до позиції українських військ, буде падати на них. От я думаю, що це може бути. Подивимося, звичайно, як з цим буде, але може бути.